Ну що, друзі, привіт! Сьогодні нове відео, нова тема, і сьогоднішній формат буде в форматі нотатки. Вивела для себе три пункти, які, на мою думку, являються базовими в розумінні соціальних мереж, і не буду довго говорити, пропоную починати. Мене звати Яна, я режисерка і блогер-початківець. На цьому каналі розбираю складні процеси соціальних мереж простими словами. І сьогодні е- першим пунктом, яке б я собі написала в нотатки, це базове, знаєте, таке розуміння, що таке соціальні мережі, прямо от базове. І я запитала в чату джі пі ті, яка його думка, от, і його відповідь звучить так. Соціальні мережі – це онлайн-платформи, де люди можуть спілкуватися, ділитися контентом, знаходити друзів і підтримувати зв'язок з іншими. І, знаєте, часом ми забуваємо про те, що от важливо пам'ятати, що це спілкування, що це такий взаємозв'язок, так, через соціальні мережі, які ми робимо з іншими людьми. І воно дійсно, знаєте, важливо це пам'ятати, тому що воно наче втрачається з часом. Ти думає, ти починаєш думати, що все, це буде типу мій тільки самопрояв, я от вам даю, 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 а ви хочете приймайте, а хочете не приймайте. Мені не треба так ваші, там, ваша думка. Але насправді це таке спілкування, це взаємо, взаємообмін, да, взаємозв'язок такий. Це треба пам'ятати. От, другий пункт, який я вивела для себе, це стратегія. І тут хочу сказати, що часом о, ми щось робимо і наші дії не досягають цілей. Тобто все, що ми робимо, воно наче впусту. Тобто, і важливо пам'ятати, що ось стратегія – це є цей процес, це, це є ось це планування наших дій, які ми робимо так кожен день. І таким чином ми досягаємо наших цілей, бо дійсно воно забувається, воно втрачає сенс, тому що ти думаєш, що це як от ти маєш робити це, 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 і воно спрацює. Але насправді це також імпровізація. Тобто в стратегії має бути імпровізація, ви багато там аналізуєте, і у вас щось не виходить, щось виходить. Таким чином ви будуєте ось цей процес. От, і це теж важливо собі зафіксувати. Третій пункт, який я вивела для себе, це візуал. І тут хочу сказати, от я записувала, записую це відео і розумію, що Я ніколи не думала про візуал, що це настільки ось так воно не дасть збрехати, знаєте. І візуал – це саме про відвертість, про те, як люди нас сприймають. А якщо ви одягнете на себе щось або, знаєте, якийсь формат іншої людини на себе, і воно все одно люди побачать, що це наче не ви. І таким чином, тому що я насправді зараз теж знову повертаюся, блін, багато, знаєте, дивлюсь і думаю, блін, у них оце залетіло, візьму і я на себе ось цей формат, там, так, ось цей візуал, наприклад, там цей формат відео або формат якихось дизайнів, і, коротше, але потім знову ж таки розумію, що, блін, не працює, не, ну, Яна, ну що ти не можеш запам'ятати, що все, що ти робиш, ти ось так тебе люди сприймають, і це твій, саме твій самопрояв. От. Тому це теж важливо пам'ятати. В принципі, це от три основні пункти, які, на мою думку, про от які хочеться, знаєте, зафіксувати і про них не забувати. І перше, це те, що соціальні мережі – це про спілкування і взаємообмін. Що стратегія – це от, це процес, так, процес, в якому є маленькі дії, які, з якими ви досягаєте цілей. І візуал, він ніколи не, не, знаєте, не обманить. Тобто він завжди про вас, саме про, про таких, які, який ви є. От. А, знаєте, так прямо ж класно. Сподіваюся, я вас надихнула. І, знаєте, тут хочу сказати, що чекаю ваших коментарів, тому що насправді для кожного основа різна. От, тому залишайте свою думку, як на вашу думку, це чи можна записати ці три пункти в базове розуміння соціальних мереж. І якщо вам сподобалось це відео, то від вас лайк. Також, якщо ви цікавитесь ідеями і більше, більше хочете контенту, то переходьте на мій інстаграм. Також презентація, яка позаду мене, я її закріплю тут на каналі, і ви зможете до неї повертатися. Там якраз про ці три пункти. Тож, бажаю вам натхнення і до наступних відео. Па-па!